Друзі, всім привіт! Ви на каналі Kubik T V, з вами Олексій. Сьогодні в нас буде справді цікаве та корисне відео. А, мабуть, багато хто з вас стикався з такою проблемою, коли прогрес в дисципліні три на три просто зупинився. Ви вже довгий період часу складаєте за один і той самий час, не прогресуєте. І в цьому відео ми розберемо п'ять порад, п'ять фішок, п'ять рекомендацій, як можна цього уникнути і як можна почати прогресувати знову. Ці поради базуються на моєму власному досвіді, а також на досвіді інших спідкуберів, тому вони справді робочі і я всім рекомендую ними користуватися для покращення своїх збірок три на три і пришвидшення, власне. Тому не думаю, що вас варто затримувати сильно на вступі. Починаємо! І першою моєю порадою для вас буде такий обширний великий пункт – правильне використання інспекції. Що мається на увазі? Перш за все, вам не просто так даються п'ятнадцять секунд перед кожною збіркою. Ви маєте розглянути куб і винести щось справді важливе для вас. На початку, якщо ви ще не дуже сильні в Фрідріху, то це мусить бути прорахування хреста, тобто це мінімальний мінімум, мінімальний мінімум мінімум для Фрідріха. А далі я вас заохочую чим швидше починати продумувати першу пару. Я розумію, що першу пару деколи складно прорахувати, різні ситуації бувають. Тоді в таких випадках дуже рекомендую продумувати елементи першої пари. Коли ви вже продумали хрест, подивіться, як будуть змінюватися позиції різних елементів на кубі. Спробуйте запам'ятати, де опиниться якийсь куточок і відповідний для нього, відповідне для нього ребро. І цим самим, коли ви зробите хрест, ви вже будете знати, де вони можуть бути, а як можна не знати, може точно навіть запам'ятаєте, в якому положенні вони будуть стояти. І це значно, значно, значно вам допоможе і значно прискорить вашу збірку, оскільки ви одразу після виконання хреста зможете приступити до е, збірки першої пари, що, якщо враховувати, що там буде дуже мала затримка, може справді покращити вашу збірку і пришвидшити її. Давайте перейдемо до прикладу, я вам швидко покажу на прикладі, як це можна зробити. Отож, а зараз приклад, як я і обіцяв. Покажу вам, як можна легко прораховувати розміщення елементів після того, як ви вже прорахували хрест. Отож, отакий скрамбл, буквально перший, який попався в сі таймері. Тут у нас червоний елемент стоїть біля оранжевого, синій стоїть на самому місці вже практично, зелений зверху і оранжевий збоку. А хрест я пропоную зробити в такий спосіб. Покрутимо зелений до оранжевого, поставимо оранжевим, поставимо зелений, і тут у нас будуть три елементи стояти. А, ось так. Ми прокрутимо D два і поставимо синій. З хрестом оприділились. Тепер дивимося, що ми ще можемо зробити на цьому кубі.
З цією парою буде трішки тяжко. І я помітив ззаду ось такого клієнта. Червоно-зелено-біла пара, вона зараз знаходиться ззаду, проте ми можемо подивитися, що якщо ми зробимо U' зеленим, поставимо його сюди, потім зробимо оранжевим R' і F зелений поставимо, D два, і та пара опиниться ось тут. Ось тут, якщо буде точно. Воно прокрутиться і стане тут. Далі ми поставимо синій в два кроки, і ця пара, яка стояла тут, опиниться тут. Можливо, трішки важко, але я надіюсь, ви вловили, що я маю на увазі. Отож, я пропонував збирати саме так. Ви собі в голові запам'ятали, який хрест, де опиниться пара, і поклали куб, засікли, і збираєте. Пара опиняється тут. І якщо ви все правильно прорахували, так, вам зараз не треба буде витрачати лишній час на пошук першої пари, ви одразу ж її моментально заганяєте. А, і далі продовжуєте збірку, а, як зазвичай. Хочу сказати, що це був тільки приклад того, як е, ви можете продумувати наперед розміщення елементів. А якщо комусь здається краще, звичайно, робіть е, так, як вам вдається. Е, це був тільки приклад того, як можна продумувати пари наперед. Друга моя порада для вас – це уникати перехватів. Перехвати на кубі – це взагалі така стрьомна річ, яку потрібно точно уникати. Деколи їх важко м, позбутися, деколи вони справді важливі і можуть вам принести користь. Але здебільшого, я б сказав, відсотків дев'яносто п'ять вони тільки портять зборку і погіршують вас час. Тому з ними потрібно бути акуратними і старатися уникати. Взагалі, питання зразу виникає, як їх уникати, так? І для цього нам потрібно розібрати, де взагалі перехвати зустрічаються. Найчастіше це на еф те елі, коли е, випадають незручні якісь пари, е, яких ви не знаєте. Тут це можна е, поділити на два випадки, коли є справді хороші рішення, ви просто їх не знаєте, і коли рішень дуже хороших замінників без перехвату немає, і справді приходиться робити перехват. В другому варіанті, звичайно, перехвати допускаються, а перший випадок, коли ви просто не знаєте алгоритмів, а я б казав, і це і так зрозуміло, що потрібно бажано вивчити нові алгоритми, можете перейти на сайт SpeedCube ді бі або на якийсь YouTube канал і справді почати вивчати певні випадки на еф те елі, коли ви робите перехвати, бо я впевнений, що до більшості є дуже прикольні замінники А часто з використанням ер ве можуть бути або з середнім шаром, але без перехватів. Це справді значно пришвидшить. Також перехвати зустрічаються на о ел ел пі ел ел, коли у вас є якийсь, вам випав алгоритм, наприклад, на пі ел ел, і замість того, щоб просто покрутити верхній шар, ви перехвачуєте весь куб. Так робити теж е, не потрібно. А деколи є в самих алгоритмах перехвати, тоді так, це така потрібна міра, так, там їх потрібно зробити. Проте, якщо ви робите перехват саме для того, щоб зробити з інакшої позиції алгоритм, то це... М-м. Не робіть так. Краще зробити U, зробити алгоритм, а в кінці U' докрутити, щоб е- зібрати куб. Отож, наша третя порада буде про те, як крутити інакші куби і покращувати збірку три на три. Це можна легко продемонструвати на таких трьох дисциплінах, як ОХ, біг куби і Мегамінкс. Чому використання, не використання, а тренування саме цих дисциплін може покращити вашу збірку три на три? Це дуже просто. В ОХ, оскільки ви крутите переважно лівою рукою, і Т П С у вас менший, у вас виходить така зборка slow turn, і у вас є більше часу на подумати, відповідно, у вас ваш look ahead покращується. Це можна і робити двома руками, так, просто крутити slow turn. Проте в ОХ це відбувається саме собою, ви навіть цього не помічаєте. Біг куби. Біг куби – це приклад прям з мого досвіду. Коли ви тренуєте біг-івенти, ви тренуєте свій мозок слідкувати за великою кількістю елементів. Це значно більшою кількістю елементів, ніж є на кубіку три на три. І до того ж, у вас там теж менша швидкість, через що у вас теж покращується look ahead. Тому, наприклад, я перед фіналами завжди беру з собою п'ять на п'ять і розминаюся на п'ять на п'ять, або насправді деколи ще шість на шість беру, тому що після того, як ви позбирали якийсь біг куб, ви берете в руки три на три, і він здається максимально простим. Він, ну, складається сам в руках. Тому я рекомендую робити так всім і тренуйте біг івенти, це круті івенти. І також Мегамінкс. Мегамінкс це, по суті, і є три на три, просто в квадраті. Тут а, теж використовується, тут, по суті, той самий хрест, тільки зірочка, еф два ел. Багато чого можна теж тут натренувати, збираючи Мегамінкс саме в три на три. Моєю четвертою порадою для вас буде використання продвинутих пар в еф два ел. Більшість з нас, коли вчили Фрідріх, вивчили якісь певні типи і завжди зводять до них. Наприклад, трьохходівка, звичайна пара справа, зліва. Всі, більшість пар в еф два ел, більшість варіантів, алгоритмів зводяться саме до них. Проте зараз є, як же я казав, коли згадав перехвати, є дуже багато різних сетів і дуже багато різних алгоритмів, які ви можете вивчити і покращити ваш еф два ел. Наприклад, саме що б я рекомендував, є такі сети, як Winter Variation, ві ел ес, зет бе ел ес, Edge control, які дозволяють вам не тільки лише загнати пару, а ще й перейти на або зібрану повністю шапку зверху, або на якийсь хрестовий O L L. Деколи ці алгоритми дуже довгі і їхнє використання насправді тільки погіршує вашу зборку, проте є деякі алги, які я завжди використовую, які справді можуть змінити е, хід вашої збірки. Наприклад, це такі, які запобігають крапці чи будь-якому ще інакшому поганому типу O L L-ів. Та, ну це здебільшого, власне, різні типи крапок. Тому давайте я покажу, які я використовую, а якщо вам буде дуже цікаво, ви перейдете потім на сайт з алгоритмами і довчите собі ті, що ви бажаєте. А, так, зараз я вам покажу ті алгоритми, які використовую я. Я насправді не використовую дуже багато, користуюся зачасту тільки двома, хіба зрідка деякими іншими, тому якщо ви хочете дізнатися про цю тему більше, переходьте за, на, на сайт SpeedCube ді бі або на якісь YouTube канали і там подивитися більше. Отож, це мій алгоритм для пари, для трьохходівки, останній, в останній слот, так, коли зверху немає жодного правильно орієнтованого ребра. В такому разі, замість того, щоб просто так загнати трьохходівку, ми е, зробимо таку річ. R', T'. Не цілий півпав через R жирний, тобто тільки R, U, R' робите. Повертаєте D, повертаєте R. І тепер ви приходите до трьохходівки, коли тут є три правильно орієнтованих, і коли ви її зробите, буде чотири. Тобто, е, ще раз, трьохходівка, немає орієнтованих е, жовтих ребер, ви робите R', D', R, U, R' жирне, D, і таке довге можете зразу через R два загнати пару. Це для трьохходівки. Також базовий, який, на мою думку, який має знати кожен, яким я теж завжди користуюсь і вважаю, що всі повинні це знати, всі мають цим користуватися, це звичайний загін пари через R'-фронт, бо загалом стандартна пара, стандартне рішення для такої пари — це зробити U, R, U', R'. В такому разі ви вийдете на палку, але тут, коли у вас є е, галочка, тобто два зібраних ребра, значно-значно ефективніше буде загнати через фронт R', F', R', F, R, F', через що у вас збереться два ребра остаточних. Тут, через те, що я зроблю зібраного куба, у мене збирається весь куб і скіпає O L L, але у вас це буде просто хрестовий O L L, здебільшого. Деколи, деколи використання таких алгоритмів, як я зараз показую, Може призвести до ел ел скіпа. Таке буває зрідка, але буває, і тоді ви зможете хвалитись тим, що ви зафорсили ел ел скіп, що теж круто. Тому рекомендую всім вивчити. І остання, проте не менш важлива порада на сьогодні – це натренувати всі ваші алгоритми о ел ел та пі ел ел. Це справді дуже важлива річ, оскільки багато хто, вивчаючи алгоритми, не доводить їх до автоматизму, і потім ще деякий час мусить їх пригадувати під час збірок, чи тупити на них, локапити. Тому є загальний стандарт. Коли ви вивчаєте алгоритм, повторюйте його п'ятдесят, сто, двісті разів на час, поки він у вас не буде виходити сабсекунда. Сабсекунда насправді це дуже сильний результат. Можна для початку поставити планку чуть вище, але якщо ви справді хочете досягнути найвищих результатів в кубінгу, секунда — це те, до чого потрібно йти. Я, чесно кажучи, сам ще е, всі алгоритми так не натренував. Стараюся це робити, і насправді зараз після зйомок це спробую подивитися, скільки в мене часу на кожен алгоритм іде. Бо це справді цікаво, і це справді те, що може покращити вашу зборку, а саме ваш ел ел значно, оскільки ви будете робити менше локапів, ви будете впевненіше робити алгоритми і десь не затупити там в фіналі чи ще десь. Тому це справді важливо, і всім рекомендую саме натреновувати алгоритм до автоматизму під час його вивчення. І бонусна, дуже важлива порада для вас всіх – це підписка та лайк під цим відео. На нашому каналі планується багато різних відео, таких схожих, корисних, які справді можуть покращити вашу збірку. Тому обов'язково ще й ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні. А з вами був Олексій і Кубік ТВ. До зустрічі! Я не досягну.